Всім привіт, мої любі! Рада вітати вас на каналі Zhanna ARTBURT. Сьогодні я буду випікати банановий пиріг. Він мені вже пахне, цей пиріг, і це вже неможливо. І тому розпочинаємо наше випікання. Для початку ми повинні з вами взяти 160 мл кефіру, вилити куди-небудь, в якусь посудинку і додати пів чайної ложки соди. Залишаємо наш кефір. У мене в даному випадку це йогурт. Він буде сьогодні виконувати роль кефіру. І залишаємо його просто стояти в кімнаті. До речі, кефір повинен бути у вас кімнатної температури. А на даний момент я буду займатися бананами, а в цей час наша сода буде гаситися потихеньку нашим йогуртом. Так, тепер потрібно підготувати форму. Форма в мене чиста, але дуже старенька вже. Беру папір для випічки, вставляю у форму і просто закриваю. Лишнє. Зараз я це все обріжу. Який би я пиріг не випікала, я дуже люблю присипати форму цукром. Ну, не знаю, мені подобається, як цей пиріг потім буде виглядати. В принципі, я його перевертати не буду, можу і перевернути, але мені дуже подобається та скоринка, яка утворюється. Чуть-чуть, буквально одну малесеньку пучечку, пів чайної ложечки, може навіть менше. Наш кефір бухкотить, наша сода працює. Зараз мені потрібно почистити 5 бананів в миску. Тепер я їх розімну. От я розминаю іноді виделкою, іноді товкачиком якимось. Господи, та просто руками розімніть їх. Я тут поспішила накидати цукру, а не змазала бокові стінки. Треба їх змазати вершковим маслом і посипати манкою. Тепер я не знаю, як це зробити. Манкою я посипати не буду, просто змажу вершковим маслом, цього буде достатньо. З манкою, звичайно, набагато і шкірка така бокова, така насмажується потім, ну нічого. Нічого страшного не буде без манки. Добавляємо до наших бананчиків дрібку солі, буквально дрібку. Вбиваємо 3 яйця. Всі наші інгредієнти повинні бути кімнатної температури.
Добавляю 1,5 стакани цукру або 12 столових ложок. Це будуть ті самі 1,5 стакани. Раз, два. Один пакетик ванільного цукру теж сюди. Перемішуємо. Добавляємо наш кефір або мій, в моєму випадку мій йогурт. Бачите, як він вже тут спрацював. Все, викладаємо теж сюди. Тепер додаємо муку. Муки потрібно 2 стакани. 2 стакани – це 16 столових ложок. Так що додаємо 2 стакани муки, просіюємо. Добавляю 170 мл олії без запаху. Нам не потрібен ніякий інший аромат, ніж аромат бананів. За рецептом нам потрібно додати 1 стакан смажених грецьких горіхів, подрібнених. Але в мене немає, я буду додавати миндаль, подрібнений пів стакана тут лише, і я їх перед тим, як викладати, змастила борошном. Для того, щоб вони в моєму виробі не тонули, а займали якесь певне місце, а не збилися всі одні, знаєте, в одному місці на дні нашої форми. Коли вони змащуються борошном, вони розподіляються рівномірно. До речі, цей хліб, цей пиріг замісюється кописткою або руками. Не потрібно ніякого блендера. Просто таке ручне замішування. Тісто повинно бути таким, не забитим мукою. Я додала не 16 ложок, а 17. Чомусь мені виходить 16 ложок плюс 1 столова ложка. Так, викладаємо. Викладаємо наше тістечко у форму. Духову шафу я вже розігріла. Загальний час випічки завжди різний. Буває годину, буває 50 хвилин. То все залежить від того, якого розміру ваші банани, яйця якого розміру. Так.
Все. От така краса у нас вийшла, ставлю до духової шафи. Спеклося моє сонечко. Бачите, який гарний він получився в нас. Такий засмажений, гарний такий хлібчик. Нехай холоне в формі, хвилин 10-15 нехай постоїть, потім я його відкрию, нехай він трошечки звужиться, щоб відстав від стінок. Пиріг дуже гарно відійшов від форми, я його відразу виклала в миску, таку глибоченьку, ну, таку таріль, можна сказати, для того, щоб його засипати цукровою пудрою. Гарно він піднявся майже на всю форму, в принципі, доверху.